Це перший обшук Рогушовського, в якому знаходять, ну, працівники УБОЗу гроші. Потім Гошовський починає приходити на суди, починає розказувати, що я йому передав гроші, очна ставка, хоч це все не так, я йому нічого не передавав. Починає розказувати, що я йому дав гроші. Коли я довго думав, чому він на мене сказав, коли він прийшов в зал суду і пояснив одну річ, що в нього двоє штанів, дали на експертизу, двоє джинсових штанів. Одні штани вернули, а другі не вернули. І от коли я в нього запитав в суді, це є все записано на аудіозапис, коли я в нього запитав, де другі штани, він говорить на суді, та працівники міліції не віддали. А суддя питає, ви всі речі забрали? Да, забрали, тільки штани не забрали. А чого ви не забрали? Та бо працівники міліції сказали, поки справа по Струцу не закінчиться, то штани тобі не віддамо. Це я вважаю, що є метод впливу на людину, тобто вона свої покази, я сумніваюся, що змінить, і вона бреше, вона говорить то, що їй сказали. Це мені ще в міському відділі міліції, ще в 2010 році, працівник міліції такий Редько, тоді замначальника управління карного розшуку сказав, що ми його розвели, оце його слова, ми його розвели, він скаже те, що нам потрібно. Так що Гошовський буде говорити, от дав гроші і все. Притом він путався багато разів. Потім другий доказ оцей, такий, що накапали крові, теж мені працівник міліції Марухній. Тоді, на той момент, він начальник карного розшуку був міського відділу міліції. Він мені сидить і він мені говорить, ти навіть собі можеш нічого не думати, кров все рівно потерпілого буде там, де ти собі навіть не представляєш, на твоїх речах. Він мені це говорить, ну де я тоді думав, взагалі я навіть не міг про таке подумати, що кров з людини, якої вже нема, може накапати на речі. Потім виявилось, накапало. І це не то, що мої слова, що я собі щось придумав, навіть по матеріалах справи видно, що мої речі з 31 числа, коли зробили в мене обшук, я вже тоді був працівником міліції, хоч вони мене фактично, виходить, по документах вони мене затримали першого. Але насправді вони мене затримали з Гошовського братом 31 числа, де робили різними, ну, фізичне і психологічний такий тиск на мене був, щоб я підписав явку з повинною. Вот. І 31-го зробили у мене обшук, речі вивезли, 2 сутки речей не було ніде. Потім речі появляються і їздять то по супровідних листах, їдуть на НДКЦ експертизу, НДКЦ розпечатує, запечатує своїми бирками, вертається назад в міліцію, і там далі бирки НДКЦ. Це є супровідний лист такий, коли 2 числа, 2 квітня 2010 року речі вернулись з експертизи НДКЦ в міський відділ міліції, то начальник чи замначальника передав начальнику слідства Дзунзі ці речі, де по супровідному листу пише, що він отримав 8 кульків з бирками понятих і моєї мами. Це не то, що потім 5 числа знову ці речі їдуть на НДКЦ. І вже навіть є фотоілюстрації, де Кондратюк описує, що прийшли речі З бирками понятих і моєї мами. Тобто речі вскривались. Була додаткова кров. То, що брав Бойчук? Це навіть в справі цього не було, це виявилось вже, от я не пам'ятаю, рік назад, коли ми вже за судами були, в справі не було цього, що Бойчук брав поза справою, взагалі собі так як хотів, взяв крові потерпілого. Була кров, розривались кульки, накапалась кров. Потім ми подавали на експертизу криміналістичну, щоб вони, ну, як кров туди попала, вони просто взяли, повирізали, відправили дирки туди мої, ну, речі з дирками відправили. Ну, тому я вважаю, що цей вирок, він є незаконний, тому що невинні люди не можуть перебувати. Я вже і так був 5 років. Це незаконно, його треба скасувати і постановити оправдальний вирок. Це така моя позиція, вона незмінна.
Зрозуміло. Є запитання? Прокурор.
Немає запитань.
Адвокат.
Дозвольте одне. Струца, поясніть суду. Під час перебування вас в міліції на початку квітня, чи бачили ви грошові кошти?
Так, бачив.
А поясніть суду, при яких обставинах це було і де?
При обставинах, то, що мої руки були в наручниках на ломі, і мені Атаманчук, так, якщо я не помиляюсь, просто брав купюри і прижимав до пальців.
Для чого це робилось, на ваш погляд?
Для того, щоб, напевно, там лишились мої відбитки, чи я не знаю, що для чого вони це робили.
А коли це було?
Це було 1 квітня 2010 року.
Скажіть суду, це гроші, які були вилучені, на ваш погляд, у Гошовського вам прикладали до рук?
Ну, я думаю, так.
Скажіть, будь ласка, чи є у матеріалах справи докази про те, що 1 квітня Зацухна була у міліції, що в неї відкатувались пальці?
Є.
Є. Чи є у матеріалах справи докази про те, що до впізнання грошових купюр 5 квітня 2010 року Зацухною цей пакет з грошовими коштами відкривався слідчим?
Є.
Який саме? Для чого відкривався цей пакет? По матеріалах справи.
Я навіть не пам'ятаю, але відкривав.
Не пригадую. Дякую. Я не маю питань до Струца.
Адвокат, є запитання у вас? Ваша честь.
Нема запитань.
Адвокат.
Ми вас вислухали і, так як ви розповіли, що ви абсолютно не маєте відношення до даної події, не вчиняли злочин, і все зроблено, все сфальсифіковано, так? Кров розливалась по ваших речах, гроші, де відбитки ваших пальців, навмисно, як ви кажете, притискалась вашими пальцями і так далі. Це ваші слова. Що об'єктивного може підтверджувати ваші слова?
Крім слів, що об'єктивно це ще може підтвердити? Або ставити під сумнів ті докази, які суд першої інстанції виклав в основу обвинувачення.
Перший доказ, немає на грошах ніяких відбитків моїх пальців. Це вони робили, я не знаю для чого, але це вони робили.
Угу. Немає, так.
Цього немає, так. Оцей доказ, що капали кров на мої речі, це крім моїх слів в справі є, що речі були з 31 березня під час обшуку до 2 квітня невідомо де взагалі ніхто з працівників міліції не може пояснити. Ті, що робили обшук, вони до слідчого не повертались і куди вони поїхали, ніхто не знає. Друге, те, що розривались, це видно по супровідним листам і по ілюстрації, що речі запечатані бирками в міліції, ну, з обшуку понятих і моєї мами, їдуть в НДКЦ, НДКЦ робить перевірку, запечатує своїми бирками, вертає назад в міліцію.
Ну, ви повторюєте ваші припущення. Що об'єктивно?
Це не припущення, це по справі.
Що об'єктивно, будь ласка, слухайте мене, що об'єктивно ви можете, які докази конкретні, які ви можете перепровірити і переконатися в їх достовірності чи недостовірності?
Ну, тільки по справі, от, те, що розкривались речі, для чого вони вскривались.
Значить, по супровідних ми повинні визначити, чи розкривалися речі, чи не розкривалися.
Ну так, я думаю.
Так. Відповідно, те, що кров штучно наносилась на ваш одяг, теж ми яким чином повинні перевірити? Немає відповіді, так?
Ну, я думаю, що якщо речі відкриваються, значить для чогось вони відкриваються.
Угу.
Кров була поза... Чому кров брали поза цим?
Так, немає запитань.
Є у вас запитання?
Нема ні в кого більше запитань.
Дозвольте, я.
Прошу.
А Струц, а скажіть, будь ласка, подія мала місце 29 січня 2010 року. Чи є у вас, чи ви пояснювали слідству і суду про наявність у вас алібі на цей день?
Ну, звичайно.
Якщо так, то хто може це підтвердити?
Звичайно, пояснювали, неодноразово говорили про алібі, просто це все
Хто може це підтвердити?
Палюга Ярина і Місюга Тарас. Моя мама і, ну, рідні. Це дві, це сусідка, Палюга Ярина сусідка і Місюга Тарас це товариш. Вони можуть пояснити, на той момент в 18 годині я був вдома. Ці люди були теж в мене вдома.
Вони це підтверджували на досудовому суді, вказували про це.
Вони це підтверджують. Так.
Суд дав оцінку цим показанням.
Так. Суд відкинув все.
Ну, суд дав, але не взяв їх за...
Ну, його я навіть не знаю, його навіть немає в вироці. Я не знаю, як вони оцінку давали.
Ясно.
Я нема більше запитань.
Дякую, немає. Немає.
Сідай.